Друзі, сьогодні 14 листопада. Інжир трошки приморозило. Но плоди все одно є. Вони потрошку достигають. Де тут ще? Та вот. Так що от все стигне, даже трошки морозець прихопило, но все є. Так що я його не вкриваю. Тут от плівки нема. Все гарно воно відростає. Такий великий кущ. Плодів було багато. Так що є смисл вирощувати інжир в відкритому ґрунті. Всім до побачення.